І знову добрий ранок. Хочу вам сьогодні ще показати один із своїх квітників. Зараз ви бачите на екрані квіточка, яка називається колібрахоа. Отакі маленькі квіточки красиві. Подивіться, які вони красиві. І в них там, ну, вони так нагадують громофончик, наче, а серединка у них е, жовтенька. От колібрахоа, я дивилася відео, вони завжди з жовтою серединкою. Кольорів цієї квітки багато, набагато більше, ніж пітунії і сурфінії. Вони якби із одної серії ці квіти, але бачите, вони завжди, колібрахоа, мають жовту серединку. Ось такий ще колір у мене є. Колібрахоа. Дуже симпатично виглядає квіточка. Подивіться, як гарно. Значить, я їх вирощую в горшочки. В горшках вирощую. Я їх, ну, не сама сіяла, купила саджанці малесенькі, в таких дуже маленьких горщиках, навіть ще менші за пе дев'ять. От. І потім пересадила вдома вже в свої горшки. Ну, тут, мабуть, десь по півтора літра горщики такі, от бачите. Десь, мабуть, по півтора літра. Ну, так вони в мене і будуть рости ціле літо. Я їх не планую пересаджувати у відкритий ґрунт. От, через те, що, ну, хочу, щоб вони, так мені хочеться, щоб ці квіточки в мене були в горщиках. От. Тут у них біля них ось така е, хоста жовтого кольору. Бачите, от яка вона е, симпатичненька хоста, така вона низькоросленька. От, і вона, от бачите, зараз ранок, вона вже на сонці. От, вона майже цілий день росте на сонці. І от такий має колір вона, ця хоста. Так, показую ще раз колібраха. Біля них ось така сурфінія такого кольору, червоного-червоного. Теж в горщику вона в мене росте. Ну, я так собі запланувала, що будуть вони в мене в горщику через те, що я не люблю загущених посадок. От. Вони ці квітки так по землі розкладаються, я собі їх тут якби коригую, підрізаю, де мені не подобається, де довший пагін, роблю компактними ці горщики. От, ну, от, менше на них буде нападати слимак, я так думаю, мурашка. От вони в мене ростуть в горщиках. Така от красиві квіточки такі. Так, тут у мене ще є е, матіола.
От бачите, матіола кущик. Я її теж посадила в цьому році в горщик. А через те, що в відкритому ґрунті, от вона, бачите, як вже розрослися її гілки, і вона теж розлягається і якби, ну, трошки кущ е, втрачає свою декоративність. Ну, я так собі думаю, я посажу її в горщику, і воно буде собі квітувати і рости в горшку. Поливаю її, підживлюю і вечором насолоджуюся її ароматами. От так от виглядає. Так що пробуйте висаджувати матіолу. Так, ну тут у мене ось гортензія. Я її вже показувала в вчорашньому своєму відео. От. Далі тут у мене трошки посаджено живучки. Ось така рослинка низенька, яка застеляє землю. І ось такий у мене кущик коліуса тут росте. Він теж росте в горщику. У мене, бачите, я його теж посадила в горщик, і ось він так зараз е, виглядає. Дуже гарний кущ, розрісся вже. От я коліуси вже, мабуть, років три висаджую в горшках. Через те, що вони в відкритому ґрунті, вони вирос, можуть вирости дуже високі, навіть до метра у висоту. У мене колись були такі. І потім цій рослині важко, листки дуже великі, вони нагинають ці пагони, пагони, а якщо ще пройде дощ, то пагони ці прям ламаються і лягають на землю, і тоді приходиться їх виламувати, от, якось декорувати цей кущик. А в горшку набагато простіше. І кущ менший, і компактний, і красиво. І ви можете його поставити в любе місце вашого двору, вашого квітника, чи десь на балконі, чи на терасі, от де вам треба поставити красивий вазон, щоб прикрасити свою зону відпочинку. От ви можете з цим скористатися і ці вазончики перенести і поставити туди, де вам захочеться, де вам буде потрібно. Так що так, я вирощую коліуси у мене в горшочках. Так, далі у мене тут ось брунера така, бачите, який кущ розрісся. Я вже знімала відео про брунери. Дуже мені подобається ця рослина. Вона теж займає, займає, розростається і займає таку гарну територію на квітнику займає. Так що ось така в мене тут брунерка росте. І за брунеркою у мене квітує зараз Вилетіло з голови, як називається ця квіточка. Ось бачите, яка вона біла у мене. Астільба. Біла астільба квітує. От. Ну, тут їй так деревце робить тіньок, і вона тут себе нормально почуває і росте. Там у мене кущик жовтенький, такий бересклет. Треба постригти його. От. І тут ось знов же ж така квіточка з такими маленькими грамофончиками. Але бачите, тут немає жовтої серединки. Вона має другу назву. Але я не запам'ятала, яку. Я її теж купила маленьким саджанцем і посадила в горшок. І ось вона теж у мене росте в горшочку, бачите, в такому невеликому, десь півтора літровому. Але подивіться, як вона квітує. От, бачите, скільки на ній квіточок. Дуже гарно виглядає. Прикрашає мій квітник. Так, тут у мене росте гейхерка ось такого кольору. Симпатичненька. Бачите, вона теж міняє кольори. Зніму відео про гейхери. У мене є гейхери ще посаджені, молоденькі кущі, але чекаю, щоб вони трошки розрослися. От вона така, тут такий колір листочка, а тут такий. От такий кущик росте. Тут у мене таке деревце гібіскуса. От теж, бачите, буде вже квітувати. Бутончики вже роз, ну, розкриваються. Покажу вам його, як буде вже в повному розпуску. Так, тут у мене ось такий великий кущ очітка. От, такий шароподібний він у мене був. Зараз трошки вже, бачите, квітки починають теж якби, ну, трошки роз, порозпускалися, такі суцвіття порозкладалися, то й кущик трошки розложився. Так, тут у мене лілія ось така висока. Ще не квітує, заквітує, покажу. Розочка хлорібунда. От, таке в неї тривале цвітіння. Де отакі квітки, бачите, ось на, на суцвітті така квітка вже, що я їх отак поки обриваю, зриваю, даю процвісти остальним квіточкам, які тут ще є. Ну, цвітіння в неї тривале. Так, біла лілія. Тут знову ж таки брунерка, ось така кущик, гейхера і хакура нішики. От я її постригла.
Я знімала відео, яка вона у мене була, і от вона вже пострижена. Ну, вона пострижена десь уже більше тижня. І от хочу вам показати, як вона, ось, бачите, кущиться і випускає вже нові пагони. Бачите, от як, скільки от новенького випускає нові пагони. От. І от коли вони одростуть десь, ну, сантиметрів по десять, по п'ятнадцять, треба буде дивитися, її треба буде ще раз постригти, щоб вона була на слідуючий сезон ще кучерявіша. Бачите, отак от виглядає хакура нішики. От. Тут така ось рослина в мене росте, вона такими червоними квіточками цвіте, червоне-жовте. Ну, не знаю, як називається, вибачаюся, того, що куплена на базарі. Назву жіночка й говорила, але ж тут запам'ятав, тут відійшов уже й забув. Ну і тут брунерка. Теж отака от красива. Подобаються мені брунери. Там он хосточка. Хоста називається Gold Standard. Отак от виглядає. Так, і хочу ще вам показати, як я оформила приствольні круги. Ось у мене тут на цій діляночці такий газончик, наче у мене, бачите, от, ростуть такі колоновидні дерева. Ну, вони посаджені більше не для того, щоб там на них фрукти збирати, да? А якби для краси. От. Ось така маленька груша. Бачите, яка? Вона в нас уже тут третє літо, мабуть, росте. І ось дивіться, бачите, в цьому році причепилась грушка. І отак я оформила свої приствольні круги. Бачите, вкопала цей садовий бордюр і посадила квітку катарантус. Квіточки розростуться, це ще вони не так давно посаджені. Квітки розростуться, і тут буде отакий круг квітувати. Покажу вам так іздаліка трошки. От. І тут ось у мене друге таке деревце, теж колоновидне. Це яблуня. Вона трошки вища за своїм зростом. Десь вона, ну, така, як я, навірно, десь півтора метра. Ця яблунька. От, і тут ось, бачите, у мене посаджений, як ця квітка називається, господі, вилетіло з голови. Тож, теж вкопаний приствольний цей садовий е, бордюр і посаджені оці квіточки такі. Бачите, вони отак гарно квітують і гарно виглядає. Так от здаліка вам покажу.
Таку вам ідейку, в кого, може, є таке щось подібне на ваших е, дворах. Так що, будь ласка, таку вам підкидаю ідейку. Так, тут ось так квітничок здалеку покажу. І тут ось у мене персички такі маленькі, теж посаджені в минулому році. Такі молоденькі невеличкі деревця. А дивіться, вже з персиками. Тут я посіяла цей алісум. От бачите, він такий білий із таким м- сиренєвий, сиренєві такі квіточки алісума. Ось так виглядає, здалека покажу. Дуже симпатично. Так, це теж таке ось молоденьке деревце персика. Дуже гарний приріст у нього в цьому році. От, чоловік доглядає за деревами, до речі. І теж, он, подивіться, бачите, є персички, он маленькі. Тут теж у мене алісум. Так же все само. Бордюр вкопаний, і ми туди поливаємо обережно, і квітки ростуть, і дерево поливається, і підживлюється, все одночасно. І симпатично виглядає. Ну, ще ось одне деревце таке. Теж дало великий приріст, але весною ми його підкоригуємо, гілочки ці. Ну і тут я теж ось посадила портулак. От згадала, як квітка називається, бачите? Оцей портулак. А на слідуючий рік він же ж сам насівається, цей портулак. Він насіється, і саме воно тут посходить, трошки підсапати і полити, і буде гарно. От так от виглядає. Я теж покажу, ось бачите, сливка є на дереві. Так що, будь ласка, користуйтеся такою ідеєю, щоб у вас ще двори були прекрасні і вас радували. Дякую за увагу.